Мене давно вже просили зняти відео про те, як у мене організовано зберігання косметики. Проте раніше в мене не було якої-небудь змістовної ідеї для відео, а ось зараз в усіх шухлядах і в парфумерній шафі в мене чиниться безлад, з яким треба щось терміново робити. Плюс змінився спосіб життя і дещо варто переставити так, щоб було зручно. Ну і я придбала декілька органайзерів для зберігання, тож це все ще актуальна інформація і, можливо, вона буде кому-небудь корисна. Ну, типу, вам захочеться такий самий кошик, і ви зможете подивитися на нього, як у мене це все виглядає, та, можливо, придбати і собі. Тобто, напевно, будемо починати. Отже, зараз у кадрі в мене мій стіл. Це поличка біля дзеркала. Раніше в мене тут стояло набагато більше всього. Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення, я декілька подібних органайзерів переставила, заховала косметику і залишила тільки те, чим я, ну, постійно користуюся, типу брови і там якихось пару блисків. Проте тут починає додаватися все і потрібно якимось чином це все переставляти. Тут у мене, ось бачите, поливашечка, якою я регулярно користуюся, і вона просто така повсякденна. Я просинаюся, можу нею скористатися, тож вона ось тут і стоїть. Ну і сухий шампунь мені дуже зручно, щоб він був тут. Значить, далі в мене тут якісь прикраси стоять, завжди в мене ось так дзеркало лежить, щоб мені було зручніше фарбувати очі. Ну, якісь деталі, коротше кажучи, тут також прикраси, тут іще оце дзеркало, чому воно тут лежить, я, чесно кажучи, не дуже добре знаю, воно мені тут не потрібне. Розсипчата пудра, тут сережки, а тут у мене раніше лежали всякі штуки для лінз, проте я зараз їх не купую, і тому, напевно, цю коробочку я переставлю. Ну, і я так думаю, щоб відео не було дуже сильно довгим, ми вже до цього моменту повернемося трішки згодом. Я не буду з вами детально знімати, як я що куди переставляю, бо це реально буде дуже сильно довго. Тож потім, напевно, ви побачите, як це все в мене буде виглядати, ну, пізніше. Далі в мене на столі йде ось тут ось таке невеличке підвищення. Якщо чесно, це не дуже зручно. У мене не зовсім вміщаються лікті, але, ну, вже стіл, який є, такий і є. Отже, тут у мене стоїть ось такий органайзер від Avon, дещо тут зручно зберігати, проте я знову ж таки все хочу переорганізувати. Тут у мене прикраси, і цією штукою я протираю окуляри. Ось цей слон дуже сильно мені подобається, щоб він тут стояв, але зараз йому буде тут не місце.
Частіше в мене тут стоїть свічка якась ароматична, проте влітку ми її сюди не ставимо, тому що ну, влітку не хочеться палити свічки. І м, все одно завжди залишається ось такий черевичок. Тут зручно лежать сірники, якщо зверху не дивитися, їх майже ніколи не видно. Ну і якби я не прибираю, вона, ця штука тут завжди й стоїть. Ну і, напевно, глянемо, що в мене тут в органайзері. Тут в мене пензлики, туш і якісь дрібнички, тут стоять лаки, але мені незручно, тепер незручно, щоб вони тут стояли. І я хочу все переставити. А сюди я запускала різні спонжі, проте, ну, я теж не знаю, якби мені не зовсім зручно, що вони тут лежать, я б поклала сюди щось інше. Ну і головні винуватиці всього цього заходу – це ось ці дві полички, на яких повний безлад, особливо на ось цій нижній. Значить, у цьому органайзері в мене вирівнювач для волосся і всякі різні штуки, якими я майже не користуюся, а сюди все ж таки хотілося б поставити те, що типу краще під руку, щоб було. Ну і ось тут, на ось цій нижній поличці, в мене просто лежать речі, які, як ви бачите, абсолютно не потрібні під рукою кожного дня. <laughs> Це просто навіть іще щось новорічне тут залишилося. Е, ну і там іще є якісь штуки, баночки для подорожей, якими я не користуюся. Їх варто переставити в дальню шухляду, е, яка там у шафі в мене є, а все ж таки перескласти сюди якось косметику. Отже, будемо продовжувати. За кадром я дещо вже склала в ось такий органайзер, який я попросила чоловіка придбати мені у Епіцентрі. Ви могли його бачити у Діани Суворової. Я його також бачила у Діани Суворової. Потім я побачила його у Світлани Верби. Ну і м- мені також захотілося, але це, скажімо так, вдала рекомендація. Інколи я буваю блогером, який стає жертвою блогерів, але це не той випадок. Отже, я сюди склала деякі речі, е, якими я зараз рідко користуюся. Палетки тіней, ось такі кольорові, яскраві, у мене зараз немає для них настрою. Це театральний грим, я навіть не знаю, навіщо його зберігаю. Це якийсь, скажімо так, артефакт з мого життя. Ну, ось тут дуже яскраві рум'яна, червоні, інколи вони мені потрібні, але дуже зрідка, і по святах, і так далі, і так далі.
Такі палетки, я про них вам розповідала у відео про Wibo конкретно. Також у мене є ось такий набірчик Crystal Power від Essence. Це тіні з лімітовані, з якісь новорічні, не пам'ятаю якого року. Палетка тіней, люблю її, але ну, я зараз не користуюся активно тінями. І ось така палетка рум'ян та хайлайтерів. Дуже люблю, але вони яскраві і святкові. Від ось цього є такий мокрий ефект на обличчі. Для повсякденного життя я ними не користуюся, тож я спокійно їх можу відкласти у довгий ящик. Ну і ось у верхньому відділі в мене тут лежать ось такі помади від ел сі еф, якими я зараз майже не користуюся, тому що колір перестав бути для мене актуальним. Тут до них олівці, поки що я не буду позбуватися їх, але не знаю, як далі піде. Коротше кажучи, поки що нехай полежать тут, а не стоять на столі. Ну і ось такі тут у мене різні однушечки. До речі, ось це дуже класна палетка, і вони ще досі продаються від українського бренду Джерелія. Називається ця лінійка Купава. Ось так вони відкриваються, і це такі двушечки. Це досить непогана палеточка повсякденна. Тут ви можете робити варіації, наскільки у вас буде інтенсивний макіяж, дуже добре переносяться тіні. Ви можете зробити легку тінь коричневу. Так, я, напевно, ось так переверну, краще буде видно колір. Ну, тут дзеркальце, значить, це коричневі тіні, ви можете злегка зробити тінь, можете наслоїти, зробити вечірній макіяж. І це була моя улюблена палетка, брати її з собою у відрядження. До неї я брала ось такі глітери від ел сі еф. І в мене взагалі був і повсякденний, і святковий макіяж на завершення якого-небудь фестивалю. Отже, мені було завжди дуже сильно зручно. Ну і ось тут скульптори від Лорени, один трішки тепліший, другий трішки холодніший. Одні з найкращих бюджетних скульпторів, проте я зараз рідко роблю скульптурування обличчя. Я користуюся бронзерами, але ну, повну скульптуру я роблю дуже рідко. І, в принципі, я погоджуюся з такою французькою школою макіяжу, що це старить людину. На мій особистий погляд, любите, робіть заради Бога. Отже, тут також у мене палетки, поки що вони нехай полежать тут. З приводу ось цієї палетки я ще не знаю, можливо, я її позбудуся. Можливо, ну, не обов'язково одразу викину, а віддам гримерку, наприклад, дівчатам. Тут це палетка хайлайтерів, Один кремовий, інший сухий. Ну, якось просто вона трішки для мене не актуальна. Хоча досить непогані продукти. Ну, але якось, якось в мене є білий хайлайтер, який мені подобається більше. Ну, і, ну, коротше кажучи, якось рідко. А ось ця палетка – це мій скарб. Я користуюся нею дуже рідко, тому що я не можу знайти заміну ось оцим двом хайлайтерам. Вони неймовірно прекрасно виглядають, вони якісь е, мультихроми, е, ну, вони не дуохроми. Боже, я, в мене вилетіло слово з голови, це коли було модно все з єдинорогами, в той період вони виходили, і вони настільки красиво виглядають на щічках, що, ну, правда, я не можу знайти їм заміни. Е, тож я бережу їх, користуюся зрідка по святах, ну і потаємно надіюся, що я зустрінусь з якимись аналогами. Або, можливо, ну, зараз важко навіть знайти цю палетку де-небудь на шафі. Я би взяла. Якщо ви чомусь не любите цю палетку і вона у вас є, викиньте її в мій бік, будь ласка. А, ну і ось цей сумнозвісний хайлайтер, який в мене розбився від ел сі еф. Виявилося, все ж таки, я погарячкувала, це хороший продукт. Ось цей рожевий дуже гарно виглядає на щічках. Я користувалася ним у відео і мені писали, що це в тебе таке гарне. Отже, можете брати. До питання, чому я не замінила її, справді, в мене немає часу, і якби вона коштувала дорожче, я б, звичайно, заморочилася. Проте я знаю, що, можливо, кого-небудь оштрафують через це, а це могло статися випадково в дорозі, і це нормально, нічого там такого страшного немає, що хайлайтер розбився, ну, це дорога. Проте, якби я точно знала, що мені його просто замінять і не будуть співробітникам робити якісь, якусь подію, то я би, можливо, і зайнялася цим питанням. Проте, насправді, чесно, в мене немає часу, мені навіть не хочеться про це зараз говорити, тим паче, що розбився золотавий хайлайтер, а я такими відтінками користуюся дуже рідко. Ну, ось цей е, такий персиковий, ну, такое, ну, я, чесно кажучи, потаємно сподівалася, що я зможу замінити. Проте, ну, ні, на жаль, але рожевий справді виглядає на щоках бомбезно. Ну і тут у мене олівці, ось цей запечатаний, цей для очей, але я зараз не фарбую очі. Це від Ламель, Це неонова ота колекція. Ну, менше з тим. Не знаю, можливо, просто хто-небудь би написав, чого ти не розказала, що в тебе там лежить, то я вирішила вам і розказати. Звичайно, я що-небудь дістану з цієї коробки, щоб воно було іще в мене трішки зверху, проте я вже м- якимось дослідницьким шляхом з'ясую це питання, що конкретно мені потрібно, тому що я зараз не можу вирішити, я не можу вирішити, який мені хайлайтер покласти зверху. Але це все тепер у мене буде в доступі. Дуже хороша коробка, я думаю, що я придбаю собі іще одну через деякий час. До речі, вони є в різних кольорах і є з непрозорою кришкою, проте я захотіла з прозорою кришкою, тому що я буду так одразу бачити, що в мене там конкретно лежить, і якщо я буду шукати, і що там відбувається. Раніше це все в мене лежало організоване по багатьох органайзерах, ось таких. Ось такий у мене він може здатися на перший погляд неймовірно зручним, що ти сюди типу щось там ставиш. Проте сюди мало що влазить насправді і, ну, не зовсім, коротше кажучи, ця, ця штука зручна, особливо незручна ось ця штука. Тому що справді по товщині сюди мало що влазить, і здав... а вона займає дуже багато місця. Проте вона добре лягає, ось ця штука сюди вниз, в цей органайзер, і якщо щось невисоке поставити сюди, то може бути зручно, тому... Е- ну і взагалі я дуже часто переорганізовую свою косметику. Я, звичайно, не буду позбуватися е, тих органайзерів, які в мене сьогодні вийдуть порожніми. Я просто відкладу їх трішки в довгий ящик, а потім все одно рано чи пізно я все переорганізую, поперескладаю і знову дістану його. Е, така доля йому діставалася вже декілька разів. Ну і звільнилися в мене ось такі кошики, куди я тепер зможу скласти всякі різні дрібнички. Коротше кажучи, я продовжую свою організацію. Отже, пройшло дві години, але дещо я все ж таки зробила. Я все переорганізувала. Виявилося, що в мене є бігуді, але тепер я їх так організувала, що я зможу їх доставати. Тут у мене в цьому органайзері стоять різні штуки для волосся, це для лінз вода, можливо, все ж таки я куплю собі коли-небудь лінзи. Тепер вирівнювач не буде ні, ні за що чіплятися. Там далі, не знаю, наскільки вам буде видно, невеличкі запасики, і хай там так і стоять. Тут в мене завжди стоїть якась свічка, поки що така, потім куплю якусь більш симпатичну. Ну і ось тут знизу стоїть цей органайзер і багатостраждальний набір для брів, колись дійдуть руки і до нього розказати вам, що з ним не так. Я думаю, що сюди спокійно влізе ще один такий органайзер, і, напевно, я собі який-небудь оберу, але це буде трішки згодом.
Зверху в мене тут особливо нічого не змінилося, залишається цей органайзер. Єдине, що деякі продукти тут переставилися, залишається тут цей годинник і браслет. Можливо, їм тут не місце, але мені все ж таки зручно їх сюди класти, коли я приходжу додому. З приводу ось цієї штуки від ел сі еф, це тональний засіб, якщо хтось не знає, я все ж таки буду позбуватися його, тому що немає сили мені з ним мучитися. Він для цієї форми випуску має бути більш рідким, а він густий, погано набирається, хоча, типу, й непогано виглядає на обличчі, але ну навіщо його тримати? Правильно, правильно. Так, люстерко це мені колись подарували на прем'єру моєї вистави, вона була про схід і таке, ну, типу, східними якимись мотивами люстерко. Там є збільшувальне, збільшувальне скло, я інколи ним користуюся. Ну, тут більше для декору воно лежить, тому що перегукується з цією туфелькою. Туфельку я не прибираю, в неї тут її місце. Отже, і сюди я поставила парфуми, на які я хочу налягти. Ем, постійно забуваю користуватися ось цим лаком, хоча мені страшенно подобається флакон, він класно виглядає на столику. І аромат мені подобається, але, знаєте, їх стає все більше і більше. Не думаю, що я буду конкретно його повторювати десять разів, проте, ну, мені, якби, я отримую задоволення, коли я користуюся цим флаконом, він прикольний. <laughs> Ну і аромат подобається. Обидва аромати про сливу, як ви знаєте, Ів Роше не пішов з російського ринку. Про це ми поговоримо у наступних відео. Я буду приєднуватися до тих, хто бойкотує цей бренд, але аромат я все ж таки хочу використати до кінця, тому що, ну, він є і він також про сливу, і я дуже сильно люблю. Отже, <laughs> ви майже бачите спойлер зараз моїх осінніх ароматів. Майже спойлер. Так, ну і перемістимося в інше місце. Я думала, що відео буде коротеньке, проте не так сталося, як бажалося. І парфумерну шафу я вже відкладу на наступний день, бо я, якщо чесно, дівчата, втомилася страшенно. А ще хочеться якось використати свій вихідний, не тільки порпаючись у косметиці. Отже, що в мене тут змінилося? Звичайно, мені більше подобалася та картинка, яка була, проте я точно вже за собою помітила, що якщо в мене помади не стоять ось так перед носом, то я ними не користуюся. Отже, я їх виставила знову всі сюди. Це, напевно, ну, всі помади, які в мене є. За виключенням ось такого різного догляду. До речі, це від Color Intense Scrub, і, чесно кажучи, я вам не дуже його раджу.
Так, дуже мені подобається ось цей органайзер, який я брала у Watsons. Тут зручно стоять олівці, якими я часто користуюся. Тут у мене все для брів, гель для брів, олівець для брів, який закінчується. Подобається мені, коли тут стоїть туш. Отже, ось така історія. Ну і виявилося незручно, що так далеко в мене стояли пензлики. Я вирішила їх поставити сюди, знову в цей стаканчик, який було в мене, тому що мені зручно, щоб вони були перед носом. До речі, з приводу пензликів. Я буду позбуватися ось цього пензлику, не знаю, наскільки вам зараз відсвічує, але ось ця штука почала відлущуватися, і я його викидаю. Купувала його у Ватсонсі, будете бачити ось такі бірюзові красиві. Краще не беріть, тому що щось подібне може статися і з вами. Так, в мене ще є ось такий пензлик, ну, з цієї самої лінійки. Поки що нехай побуде, я користуюся, коли в мене кремові рум'яна ним. Зараз в мене немає, можна його використовувати для тональної основи. Ну, подивимося, поки що нехай побуде. Я ще не готова до такого якогось глобального розбору всього того, що в мене є. Ну і знайшлася місцинка в мене для ось цієї водички. Зручно, коли вона тут стоїть, все ж таки нехай стоїть тут. І мій <laughs> косметичний друг, я не знаю, ну я режисер театру ляльок, я можу собі дозволити інфантильність, мені подобається з ним фарбуватися. Тут у мене залишилися прикраси, вирішила не прибирати цю коробку для лінз, тому що, ну і там іще пінцет для лінз, коротше, це не дуже цікаво. Нехай буде, все ж таки, все одно я коли-небудь їх куплю. Ну і дзеркало, ясна річ, залишається тут так само. Ну і остання на сьогодні локація, але не по значенню, це шухляда, та, яка зліва від мене, коли я фарбуюся. Тут трішки порожньо, але це дуже сильно тимчасово. Отже, я вирішила покласти сюди спонжі, щоб вони не запилювалися, бо я не часто ними користуюся, скажімо так. Тут у мене серветки для зняття макіяжу. Ось такі з огірком від британського бренду Beauty Formula. Купую я їх у Watsons. Ну, симпатична штука. Інколи вони мені необхідні. Інколи я буваю дуже сильно втомлена і хочу якось швидко позбутися макіяжу, тож я ними користуюся. Це в мене розсипчата пудра, поки що постоїть ось так. Сюди, звичайно, що-небудь стане потім із дріб'язку. Ну, типу Ось так. Але це станеться тоді, коли я буду вже конкретно фарбуватися і буде ясно, що мені тут необхідно саме тут під рукою. Це косметичка, яку я беру з собою, і вона, як правило, тут не лежить, вона в сумці. Але коли вона не в сумці, щоб її не шукати, вона лежить тут. Ну і от сюди стали всі мої лаки у кошику. Їх іще потрібно перебрати, і я от одразу бачу лак, який у мене вже псується, і в нього зіпсувався запах, тож я його одразу звідси приберу. Я для себе з'ясувала, що оскільки я не дуже сильно користуюся лаками, мені все ж таки зручніше брати ось такі манюньки від ел сі еф, вони хоча б не псуються в мене. Ну, е, поки що так. Потім подивимося, як далі будуть йти справи. Ну, ось така у мене малюлька є. Подобається мені, до речі, дуже оцей лак, ну і видно, <laughs> що я ним користуюся. А от якщо в мене отака велика бляшанка, то вона стоїть, стоїть і псується. Ну, тут у мене що підкручувач, пінцет мій улюблений для брів. Ним, до речі, дуже зручно користуватися, неймовірно зручно. Я завжди боюся, що загублю його, тому що звичайними пінцетами мені вже незручно, а таких у продажі я якби типу й не бачу. Ось, ну і ось ці два маленьких пензлики якось завжди тусуються в цій баночці. Не знаю, <laughs> так вже історично склалося, що вони тут живуть, тому що вони короткі і у великому якомусь стаканчику незручно. Коротше кажучи, ось так. Ну і тут у мене що необхідні ліки під рукою, які я би не хотіла, щоб зверху валялися, матуючі серветки інколи потрібно, якісь пробнички тоналок. Отже, якось так. Ну, точилочки, коротше, <laughs> дівчатки, дріб'язок. Це лак, який лікує нігті. Знову ж таки, велика банка, і вона в мене не йде. Що ж, на цьому я, напевно, буду завершувати свій такий типу б'юті-влог про організацію косметики. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, я потішила тих, хто просив мене зробити подібне відео. Ну і до побачення. Побачимося у наступних відео.